Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже.
Ми жили в мирній країні, і хто б міг подумати, що у двадцять першому столітті мирне населення України прокинеться від вибухів та пострілів, сирен та повідомлень про те, що розпочалася війна.
Нині, коли на нашу землю спустилася чорна хмара війни, коли гинуть люди, слово «захисник» набуло особливого реального наповнення. Тому героїзм та самовідданість хлопців, які залишили свої домівки, аби боронити цілісність нашої держави, заслуговують на глибоку повагу і вдячність. першого жовтня, День свята Покрови Пресвятої Богородиці, вшановуємо захисників та захисниць України і вклоняємося всім, хто літ тому назад багато, і всім, хто нині з автоматом наш спокій береже і захищає. Для відзначення свята Святої Покрови, Дня захисників та захисниць України, Дня козацтва ми запросили в бібліотеку учнів шостого А класу, класний керівник Тетяна Адамівна Мілецька.
Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. Хлопці, хлопці, сині карі очі, ви пішли з тому лютневої ночі Україну рідну захищати, сміло смерті в очі заглядати. Хлопці, хлопці, з полум'я і сталі, сильні, мужні, витривалі.
Війна завдає жахливих наслідків нашій державі та забирає вірних синів і доньок України, які боронили рідну землю від ворога, захищаючи суверенітет та територіальну цілісність України.
Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Ти вся у ранах та печері дуже страшно, не бійся, ненько, ми твої захисники. Усе життя було з тобою, нам так класно, тебе ніколи не залишимо біди. Одна нас така Україна, і за тебе горою ми всі.
Посилаємо найщиріші вітання та побажання воїнам-визволителям. Тисячі їх відважних, безстрашних українців мужньо, не жаліючи себе, боронять небо і землю України. Серед них наші земляки. Щиро дякуємо, доземно вклоняємось вам. Чекаємо вас, молимося, просимо, чекаємо. Повертайтесь живими.